Це дуже простий рецепт заварного крему, який підійде для будь-якої випічки. В кастрюлі поєднуємо молоко з цукром і нагріваємо, поки не піде пар. В окремій ємності поєднуємо жовтки, яйця, цукор та борошно і перемішуємо до однорідності. В миску до яєць вливаємо половину теплого молока і гарно перемішуємо. Решту молока трохи підігріваємо на плиті і додаємо яєчну суміш при постійному помішуванні. На повільному вогні заварюємо крем, поки він не почне гуснути. Знімаємо з вогню, додаємо вершкове масло, а потім даємо крему повністю охолонути.